А дорогі майстрині, я вам сьогодні пропоную розібрати в'язання ось цих ромбів. Це дуже класний, дуже простий візерунок. Мені здається, він під силу новачку. Але якщо ви новачок у в'язанні, ми разом з вами пров'яжемо кожний елементик, і ви зрозумієте, як створити цей чарівний візерунок. Я зараз буду вам показувати, як його в'язати по колу, але якщо вам потрібно в'язати візерунок поворотніми рядами, то ви також зможете його зв'язати, я розповім всі нюанси. Рапорт даного візерунку складається з 10 петель і 16 рядів. Ми з вами будемо пров'язувати все разом. І тому давайте починати перший ряд. Для в'язання першого ряду ми пров'язуємо 3 лицьові петлі. 3. Далі нам потрібно пров'язати 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. Тобто заходимо і пров'язуємо 2 лицьові петлі разом. Накид, лицьова, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво. І тепер ми в'яжемо ще 2 лицьові петлі. Перший ряд ми з вами завершили. Для закріплення я по традиції буду повторювати в'язання двічі. 3 лицьові петлі в'яжемо, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд, як і всі парні ряди, якщо ви будете в'язати по колу, ми пров'язуємо лицьовими петлями. Якщо ж ви в'яжете поворотніми рядами, то, звичайно, виворітніми. І накиди в такому випадку при лицьовому в'язанні будуть пров'язуватись лицьовими петлями, при виворітньому в'язанні виворітніми петлями. На парних рядах я не буду зупинятися. Далі ми будемо в'язати тільки непарні ряди, тому що саме з них формується наш візерунок. Тому давайте з вами продовжимо. Дві лицьові петлі в'яжемо, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьові петлі, накид, 2 лицьові петлі з нахилом вліво і одна лицьова петля. Так, наш рапорт візерунку завершений. Переходимо в'язати, ще раз повторюємо рапорт. 2 лицьові петлі. 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо.
Накид, 3 лицьові петлі. Накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво і лицьова петля. Рапорт завершено. Далі в'яжемо самостійно і зустрічаємось в п'ятому ряду. П'ятий ряд. В'яжемо одну лицьову, дві лицьові разом з нахилом вправо, накид і 5 лицьових петель. Накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво. Рапорт ми завершили візеруночку, переходимо, повторюємо ще раз наш рапорт візерунку. Лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, накид, 5 лицьових петель, накид, 2 лицьові петлі разом. Переходимо до вив'язування з вами сьомого ряду. Це якби бонус попереднього ряду, вам про це в'язати не потрібно. А зараз наша з вами задача пров'язати 3 лицьові разом. Першу лицьову я знімаю, 2 лицьові в'яжу разом з нахилом вправо і на них скидую третю лицьову. Накид поки що ви не враховуєте в вашому випадку на початку рапорту. Накид. Тепер ми з вами в'яжемо 7 лицьових петель. 6 і 7. Накид. Рапорт завершено. Тобто, як ви зрозуміли, накид був підв'язаний саме до цього рапорту. І тепер повторюємо ще раз рапорт візерунку наш з вами. Знімаємо першу лицьову, дві лицьові в'яжемо разом і скидаємо їх ось так от. Накид, в'яжемо 7 лицьових петель і накид. Ось так наш рапорт. Далі зустрінемося, як дов'яжете цей рапорт. Переходимо ми з вами до вив'язування дев'ятого ряду. Пров'язуємо першу з вами лицьову петлю. Далі робимо накид і в'яжемо дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Далі в'яжемо з вами 5 лицьових петель. 3, 4, 5. Далі дві лицьові петлі разом з нахилом вправо.
Рапорт візерунку у нас готовий, і давайте повторимо наш рапорт знову, щоб закріпити. Лицьова петля, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових петель, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, рапорт готовий. 11-й ряд нашого візеруночку, 2 лицьові петлі, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьові петлі, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид і 1 лицьова петля. Ось наш рапорт готовий. Давайте ще раз з вами повторимо. 2 лицьові петлі, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьові петлі, 2 лицьові петлі з нахилом вправо, накид, лицьова петля. 13-й ряд нашого візеруночку. Ми з вами пров'язуємо 3 лицьові петлі. Далі робимо накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 1 лицьова, 2 лицьові петлі з нахилом вправо, накид і ще 2 лицьові петлі. Повторюємо наш рапорт. 3 лицьові петлі, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, лицьова, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, 2 лицьові петлі. В'яжемо до кінця ряду. І так, ми з вами переходимо до в'язання 15 ряду. В 15 ряду ми в'яжемо 4 лицьові петлі. Далі накид, 3 лицьові петлі разом. Знімаємо першу лицьову, 2 лицьові разом з нахилом вправо пров'язуємо і зняту скидуємо на пров'язання 2 лицьові. Накид і 3 лицьові петлі. Рапорт візеруночку готовий. Ще раз давайте повторимо. Секундочку. Повторюємося з нашим рапортом візерунку. 4 лицьові петлі, 3, 4. Накид, 3 лицьові петлі разом з нахилом Без нахилу, дівчата, <laughs> 3 лицеві петлі разом. Заговорилась. Накид і 4 лицеві петлі. Як бачите, візерунок не складний. Ой, 3 і 3 лицеві, дівчата, вибачте, 3, 4 на початку, 3 в кінці. Як бачите, візерунок не складний, справиться навіть новачок. 16 ряд ви в'яжете самостійно, а далі малюнок повторюємо з першого ряду. Якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях. У нас вийшов дуже чудовий візеруночок.